Друзі, буду з вами відверта. Я вже змонтувала відео, далі ви побачите, яке, про такий домашній затишок, підготовку до новорічних свят, але потім згадала, що я побувала на новорічному фотодню. Це такий мастер-клас, як фотографувати правильно, як знімати різдвяну новорічну тематику. Тобто, як накривати на стіл і фотографувати ці всі тарілочки, свічники, як подавати це все. Це дуже все гарно виглядає, ви самі бачите, це як ідея, як підготуватися до новорічних свят, як задекорувати це, а потім вже як це все гарно фотографувати та знімати. Звісно, тут є обстановочка, так я вам скажу, гарнюсінька. Це магазин вінтажу та декору «Бархат», це їхня локація. Ну і Тетяна, фотограф, підібрала все. Вона ще й відеограф, вона все підібрала, підготовилась ідеально, просто до дрібниці в неї все продумано. Ну, вона це все вміє і вона вже цим дуже довго займається. Друзі, я вперше побувала на такому заході і жалкую, що раніше це не спробувала і не пішла ні на один фотодень. Тож, я думаю, це буде не востаннє, а ще буде повторюватись в моєму житті не раз. І вам раджу на такі заходи ходити. Це незабутні моменти. До речі, в інстаграмі більше деталей про цю фотосесію. Друзі, всім привітики! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Ялинку я вже прикрасила, як ви бачите. І ще хочу вам показати, що я далі буду декорувати і що приблизно буду готувати. Ну, це так, як ідея для вас, тож я нею ділюсь, залишайтесь зі мною.
Зараз вам показати, як я буду прикрашати картину, щоб вона така мала різдвяний настрій. Вона в мене біленька, що звичайна картина зблизька. А зараз покажу. Покажу, як я її буду прикрашати. В одному із магазинів, в Епіцентрі купила ось такі дзвіночки. А цей червоний бантик мені дуже не подобається. Марині моїй меншій донечці теж, його теж заберу. Червоний, і це отак буде висіти. Стрічку зараз поміняю. Ну, коротше, зараз все вам покажу. Буде цікаво. Клей вже включила. Присуваю. Боже, який запах.
Я спеціально купила, нарвала сьогодні ці хвої для цієї ідеї з картиною. Так, у мене є багато різних бархатних стрічок, які зараз мега популярні. І я хочу щось трошки з ними прикрасити. Такі дзвіночки, ось така проволока 0,4 мм. Ножниці я вже теж собі наготовила. Просто замотуємо, змотуємо можна між собою. Ой, супер. Зараз ще скажу. Трендові бантики. Так, ось стрічка. Так. Ось. Ось. Так. Опа. Під низ тримаємо ось цей хвостик. І зараз все поправляємо. Не спіша. Конечно, стрічка обалденна, но холера ж дорога. Но вона того варта. Цей тренд, наверное, покорив всіх. Боже, яка красота. Нормально вийшов бантик, доць?
Угу.
Склеїмо ці, як вони, дзвіночки. Я забула, як вони називаються по-правильному. Я думаю, це посередині. Цей бант, боже, я навіть клеїти не хочу. Прив'язала оце проволоку ззаді до бантика, не клеїла. Так. І так, одна деталь прикрашена. Зараз піду цвяшку якусь знайду, прикріплю, повішу і покажу, як воно буде на стіні. Суцільна естетика.
А все буду вам показувати і розповідати, що я буду готувати на свята. Але зараз 13 грудня. Тож це просто як ідея вам. Позаду мене картина, яку ви бачили, як я зробила, це як фон. О, я хочу, щоб вона тут була, щоб красивенько було. От захотілося мені так. Так. Все. Готуємо, прикрашаємо стіл. Зараз все вам покажу.
Накриваю стіл скатертиною та ранцем і готуюсь вам показати рецепт смачненького печива, яке ви точно маєте приготувати, та незвичну шарлотку з яблуками. Дуже смачно буде, цікаво та оригінально.
Дивіться, я буду робити на дві порції, але буду говорити вам як на одну порцію. Для цього рецепту нам знадобиться одне яйце, я, звісно, взяла два, ванільний цукор, я не багато. Так, 160 грам цукру. Я коричневий взяла. Радили для цього печива коричневий. Ну, попробую. Бо гарненько все взбиваємо. Тим часом, поки ви будете збивати, поставимо давайте цю шоколад темний розтоплювати.
Для однієї порції потрібно 100 грам шоколаду.
Добавляємо щепотку солі. Шоколад я розтоплювала по 30 секунд, 30 секунд, потім знов 30 секунд і потім знов 30 секунд. Я не знаю, я десь побачила в інтернеті, і це дуже-дуже зручно. Він точно не згорить в мікроволновці. У мене було коли що згорів. Так, щоб одразу не забутися, кину какао 10 грам на одну порцію. Ну, десь так, 2 ложки кидаю. Шоколад вливаємо. Гарненько перемішуємо.
Добавляємо 35 грам масла, відповідно 70 я добавляю.
В тій же самій тарілочці, що й шоколад, нічого страшного. Муку додаємо 135 грам. А так як в мене на дві порції, 270. І плюс розпушувач. Робимо печиво. Бажано такі кульки поробити. Вийшло так, що в мене воно не липне. Супер.
Одне якесь велике, друге маленьке, нічого страшного, подивимося. Головне, щоб між ними був проміжуток. Всі шарлотку, рецепт шарлотки знають, нічого тут секретного немає, щоб щось показувати, ділитись, але я тут побачила, що в мене два яблучка ледь-ледь доживають свого кінця, їсти їх зараз не хочу, тож я вирішила швиденько ще шарлотку зробити. 5 яєць, стакан сахару, ну я трошки менше, щоб ще чоловік їв, йому не можна багато цукру, розпушувач, ванільний цукор і потім ще стакан муки добавлю і все, в принципі. А тим часом я бігом швиденько біжу, тому що в мене вже печиво готове. Хочу вам достати, показати печиво. Обалдеть. У мене ще жодного разу з цими тріщинками воно не виходило. О, супер, вийшло. Так, яблучка я нарізала, змащую одразу форму, духовка не виключена. Так і вона гріється, 180 градусів. Гарно змащуємо. Коротше, вирішила я все-таки зробити, тільки прийшла фантазія, зроблю шарлотку зеленою. Так ледь відкриваю, бо я барвники тримаю в холодильнику. Типу світло-оливковий, салат, щось таке. Дуже гарний, дивіться. Тепер вливаємо, розправляємо, щоб все скрізь було рівномірно. І в духовку.
Далі готуємо закуску, дуже просту і занадто смачну. Для цього нарізаємо дрібку укропу, потім беремо сир плавлений з Звенигорода в мене такими трикутничками. Ви берете будь-який сир, можете просто круглий якийсь сир нарізати трикутничками. Соломку і робимо з неї стовбурець до ялиночки. Обмочуємо сам сир в укропі з однієї сторони, ложимо на крекер і все готово. А в принципі робимо так зі всіма кусочками сиру і подивіться, як це все гарно виглядає. Дуже смачно і до кави, і до чаю загалом. Поки я готувала сирні ялиночки, спеклася шарлотка зелененька. Ну, зараз її не дуже сильно буде видно, що вона зелененька, але згодом ви здивуєтесь. Це неймовірно гарно.
Мама в селі з татом взяли трави. Тут суміш різних-різних трав. Ось дивіться. Суміш різних-різних трав.
Кожного року я в них беру ці трави. Тут і, Боже, і листя смородини, і липа, і м'ята. Я навіть не знаю. Ну тут більше 10 трав, вони постійно їх збирають. Колись я, Боже, ну як з трави, але з роками. Коротше, щось таке трапляється, що я вже почала трави пити. Заливаю. Як вам атмосферка? Так. А зараз буде ще один майстер-клас, як говориться, на десерт, який вас точно здивує. Беремо дві чашечки. У мене ось такі. Це нам, до речі, на річницю весілля подарили. Да. Ми вже разом 16 років, а це були, боже, їм 15 років. З такими дамами всередині. Такі тарілочки. Написано, що це фарфор. Ну, не знаю, фарфор, не фарфор, але я вам зараз покажу. Дуже гарний декор. Покажу вам, як ще можна прикрасити чашечки. Це вже точно на завершення. Хочу вам показати, який вийшов пиріг. Це щось неймовірне. Ви подивіться, як гарно колір. Просто додала другий колір. Гарно.
А ті дві чашечки я зробила дітей, чекаю зі школи. Ну що, друзі, я впевнена, вам цей блог сподобався. Це таке коротеньке, можна сказати, відео підготовки до різдвяних свят, як прикрасити оселю, як підготуватись до свята. Все дуже простенько, але красиво. Завжди робіть все таке прекрасне, красиве, естетичне навколо себе. Повірте, це сподобається всім вашим близьким, і я сподіваюся, що вам теж моє відео сподобалося, тож підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, будьте активними на моєму каналі. До зустрічі! Наступне відео скоро!